Казка про крота і золоту знахідку. У далекому полі жив незвичайний кріт на ім'я Голд. Він був працьовитим, але ще більше віруючим у добро. Інші кроти часто бурчали. Та що з того рити нори день у день, усе одно знайдеш лише землю й каміння. А Голд усміхався і відповідав: а раптом там попереду щось особливе. Адже кожен крок наближає до відкриття. Мені цікаво. У Голда було одне правило. Він завжди шукав не те, чого немає, а те, що може бути. Навіть коли на шляху траплялися камені, він казав собі: «Добре, це знак, що десь поруч щось цінне». Коли земля ставала тверда і інші кидали справу, Голд повторював: «Скрута – це лише перевірка, що я справді хочу дойти до мети». Одного разу, коли кроти вже відверто знущались, «Ти, як завжди, на своїй хвилі, нічого не вийде». Він лише кивнув і продовжив, бо навіть часу не було відповідати. І ось серед каміння його лапки торкнулися чогось блискучого. Це було золото, справжня жила, схована глибоко під землею. «Оце так!» – вигукнули всі, коли він показав знахідку. «Як ти це зробив?» «Я просто не зупинявся, та й вас особливо не слухав. Але найголовніше, я вірив, що кожен тунель веде до світла». А те золото кріт примножив, збудувавши сучасну підземну бібліотеку, де інші читали, надихались і навчались перемагати як Голд. І тоді навіть ті, хто раніше сумнівались, вірили в себе і свої проекти. Значинка. Переможець – це не той, хто завжди виграє, а той, хто вміє вірити і йти далі, навіть коли важко. Кожен крок уперед – це вже золото.